Добрий день, шановні любителі шахів. Канал "Шахи для всіх" продовжує огляд партій, які були зіграні на чемпіонаті Європи з бліцу серед жінок. І сьогодні на черзі справжнє українське дербі, поєдинок міжнародних майстрів Юлії Осьмак та Інни Гапоненко. Ця коротка партія почалася дуже рідкісним дебютом, а закінчилася трагічним зівком. Б4 зіграла Осьмак. Юлія є великою поціновувачкою дебюту Сокольського, флангового початку, який, прямо скажем, в наш час зустрічається нечасто. Чорні грають Е5, і після слон Б2 суперниці міняють пішаки. Кінь F6 грає Інна. У цій позиції білі могли відразу просунути пішака на c4, щоб у випадку d7, d5 розмінятися. Але Е3 грає Осьмак, і після рокіровки кінь F3, кінь c6, слон b2, d5 грають чорні, і Осьмак ставить слона на e2. В цій відомій позиції чорні найчастіше або виходять турою на e8, або розвивають білопольного слона на f5 чи g4. Але Інна Гапоненко вирішила зробити ще один хід іншим, чорнопольним слоном, пішовши на c5. Ідея херсонської шахістки – просунути пішака d. Тому раніше білі тут грали лише d2, d4, гальмуючи чорного пішака. Але Юлія Осьмак йде назустріч побажанням суперниці і просто робить рокіровку. Чорні просувають центрального пішака, слон b5, слон g4 і розмін на c6. Білі забирають на d4 слоном, взяття, ЕД і слон f3. Осьмак б'є ферзем і після ферзь d4 тура під боєм. Тому білі грають c3, проганяючи ферзя, і відмовляються від переходу в ендшпіль, граючи ферзь g3. Чорні нападають ходом кінь Е4, після взяття кінь б'є d2. Звісно, зіграти тура d1 не вдається, тому що буде кінь f3, тому розмін коней і партія переходить до важкофігурного мітельшпілю. Забирає на c6 Юлія, але Інна контратакує ходом тура fc8 і швидко відіграє пішака. На дошці виникла дуже спокійна позиція з величезними нічийними тенденціями. Пішакова структура абсолютно симетрична, і цей тотальний спокій на дошці приспав одну з суперниць. Юлія Осьмак грає тура АД1, намагаючись піти тура d7 і атакувати пішака F7. І тут Інні Гапоненко варто було просто піти ферзь А5, нападаючи на пішака А2, забравши якого можна захистити свого пішака F7. Тому тут вже білим треба подумати про захист. Але Інна Гапоненко вирішила, що розмін ферзів – це саме те, що зараз треба чорним. Можна було зіграти ферзь c7, але з метою розміняти найсильніші фігури Інна Гапоненко зіграла ферзь c6, але з метою розміняти найсильніші фігури Інна Гапоненко зробила дуже серйозну помилку, зігравши ферзь c6.
На що Юлія Осьмак моментально відповіла тура d8 шах, і партія закінчилася. Інна Гапоненко здалася, тому що вона втрачає ферзя. Після взяття на d8 ферзь б'є c6, білі виграють. Ось така трагічна партія. Все йшло до нічиєї, але все ж таки треба зберігати повну концентрацію. Буквально секундна розслабленість може зруйнувати плоди попередньої кропіткої праці. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!